Як вас звати?
Мене звати Павло.
Володя.
Іванка.
Дмитро.
Нікіта.
А ваші очікування на рахунок сьогоднішнього поєдинку?
Ну, думаю, Верес виграє 2-0.
Прогноз.
Очікування на перемогу.
Виграє 3-1.
3-1.
Ну, я очікую на хорошу гру і ми сподіваємося на перемогу Вереса.
Сьогодні перемога, тільки перемога.
А скажіть, що ви знаєте про команду Кривбас? От ви взагалі дивились матчі, цікавились?
Цього року ще їх не дивився, а це буду перший раз приїхав в цьому році сюди на стадіон.
Ну, тренера знаю, Вернидуб гарно тренує, дуже відомий. І Зорю непогано тренував.
Дуже хороша команда. Тренер хороший у них.
Ви знаєте, на якій позиції завершив минулий сезон Кривбас?
На жаль, ні. Десь зверху, так як вони в Єврокубках. На третьому місці. Молодці.
Як думаєте, на якій позиції можемо закінчити цей сезон?
Ну, в першій п'ятірці по-любому.
Ви так позитивно думаєте.
Да.
Ну і давайте традиційно, я завжди прошу наших вболівальників передати декілька слів нашим футболістам, підтримки, от мотивації такої.
Ми вас весь час підтримуємо до перемоги. Ви нас правильно ведете до спорту, але ми за вас уболіваємо.
Я їм хочу побажати удачі і гарної гри.
Ну, коротше, все вийшло. Все. Удачі їм.
Молодці. Тільки будуть краще грати, буде більше вболівальників.
Я б сказав би мотиваційні слова, що хлопці, стільки народу приходить вас дивитися, вболіває за вас, тому ви не маєте права інакше зіграти, тільки як з перемогою.
Гарного матчу, що не хворіли.
Щоб не хворіли. А комусь, може, конкретно з футболістів хочеш передати щось? Хто тобі найбільше подобається?
Степанюк.
Степанюк. Передай йому, скажи. Привіт. І що ти хочеш йому сказати?
Привіт, будь здоровий.